Так я
Та вже. Ростом, ростом.
Ростом. Приклади зйомки. Наприклад, да, як у новому айфончику. Так що бюджетна камера і вже схожа на айфон трошки. Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас на огляді бюджетна домашня камера від компанії EZVIZ. Поїхали! Компанія EZVIZ дивує нас новинками. З кожним разом ми бачимо, що камери у нас мають різноманітний дизайн та багатий функціонал. Навіть ця ось маленька бюджетна камерка домашня має вже вбудований штучний інтелект. І далі ми з вами поговоримо, як він у нас працює і на що він впливає в даній камері. І давайте зараз з вами перейдемо до розпаковки. Після вже розпаковки ми з вами поговоримо про технічні характеристики і по традиції ми її підключимо, і ви зможете самі побачити якість картинки на даному пристрої. Ну що ж, переходимо до розпаковки. Давайте переглянемо, що у нас всередині. Ось у нас сама камера так запакована гарно. І аксесуари до неї в такій коробці. Ось бачимо саму камеру. Дуже стильно виглядає, буде вписуватися в будь-який інтер'єр. Давайте далі переглянемо, що у нас є в комплекті. Далі ми бачимо ось таку ось інструкцію з додатковими технічними даними про даний пристрій. І бачимо, у нас є ось окремо пакунок з додатковими аксесуарами. Це у нас сам дріт для підключення камери до ось такого блоку живлення. Двохстороння клейка стрічка для того, щоб можна було закріпити ось цей магнітний кронштейн на будь-яку поверхню. Але рекомендую вам все-таки ж сверлити на стіні або на стелі отвіри для того, щоб її закріпити надійно, щоб вона у вас не впала. А тимчасово так можете використовувати ось цю двосторонню стрічку. Давайте переглянемо довжину кабелю, яка у нас є в комплекті, бо дуже часто всі запитують. І приблизна довжина у нас раз, два, 2 метри. У нас довжини даного кабелю. Більш ніж достатньо для того, щоб підключити до найближчої розетки і встановити в необхідному місці. Також зручно її кріпити, ось якщо згадати, що тут магніт, можна навіть на холодильник її поставити, і вона у нас буде, наприклад, там дивитися на кухню, слідкувати, хто, коли, як по часу у нас їжу бере. Тепер давайте трошки коротко про технічні основні характеристики. Дана камера у нас має матрицю на 2 мегапікселя 1080p. Вона у нас має вбудований мікрофон, тобто ви можете прослуховувати приміщення і чути, що в ньому проходить. І також є динамік для двостороннього зв'язку. Ви можете з кимось поговорити, навіть якщо у вас є домашні улюбленці, ви можете щось їм сказати, і вони будуть реагувати. Це дуже цікавий експеримент, до речі. Також тут ми можемо побачити, що у нас є кнопка скидання, це у нас reset, і можемо побачити роз'єм для підключення живлення. Стандарт для підключення живлення вже у нас змінився, у нас вже замість micro USB вже йде роз'єм Type-C.
Тобто бачимо, що весь світ і також виробники камер зараз приходять до одного стандарту підключення дротів, щоб було легше знаходити їх у випадку, якщо вони десь там втратяться. Також дана камера у нас має нічну підсвітку, вона знімає в чорно-білому, тобто яка буде у нас підсвітка, і у нас дистанція зйомки 10 метрів, тобто це більш ніж достатньо, щоб побачити зображення у великій кімнаті. І також ви можете під'єднати до даної камери SD-карту на 256 ГБ, що більш ніж достатньо для збереження великої кількості архіву. Приблизно вам вистачить 256 ГБ до 120 днів запису по детектору руху, використовуючи кодек H265. І в ній, в цій камері, цей кодек присутній. Підключається дана камера у нас по Wi-Fi, але будьте уважні, дана камера працює від мережі 2,4 ГГц, поки 5 ГГц недоступні. Також хотів додати, що камера ще має багато додаткових переваг. Це те, що вона може у нас працювати через Google Assistant і може підключатися до Alexa. А ще додатковим бонусом є те, що дана камера має суперплюшку. Вона має вбудований штучний інтелект, який може відсіювати хибні спрацювання детектору руху. Тобто, якщо у вас будуть різкі зміни світла в приміщенні, або, наприклад, буде сонце змінювати своє положення, у вас буде змінюватися освітлення в кімнаті, вона не буде це записувати. Тобто сонячних зайчиків вона не буде у вас записувати, а буде тільки робити на спрацювання по детектору руху. Тобто людина з'явилась в кадрі, вона людину і запише. Але це не значить те, що вона не буде фіксувати, наприклад, тварин. Вона буде фіксувати тварин, буде повністю відслідковувати їх рух, і ви можете не хвилюватись, що з вашим домашнім улюбленцем щось сталося, ви завжди зможете все побачити. Тобто архівний запис у вас теж залишиться за участю в кадрах вашого домашнього улюбленця. Також коротко ще раз про кріплення хочу сказати, що монтується вона у нас на будь-яку металеву поверхню, бо тут є у нас магніт. І ось у нас в комплекті йде ось такий от, як це правильно сказати, кронштейн, да, теж на магніті, щоб її можна було закріпити. Ось. Дуже потужний магніт, все дуже чудово. По характеристикам технічним у нас все, і далі перейдемо до підключення і розглянемо функціонал даної камерки. Ну що ж, переходимо до додавання камери в мобільний додаток. Нажимаємо плюс, натискаємо «Додати пристрій», вибираємо, що це у нас камера, і скануємо QR-код, який знаходиться у нас на ножці. Є. Так, бачимо, що у нас додаток виявив, яка це у нас модель та серійний номер. Підтверджуємо, що це у нас цей пристрій, натискаємо далі. Додаток нас попереджає, що наш мобільний телефон та камера і наш маршрутизатор, тобто роутер, повинні знаходитися близько. Натискаємо далі. Додаток запитує нас, що у нас блимає індикатор голубим кольором.
Натискаємо так і далі. Також нас додаток запитує про мережу. Це про те, що я казав. Нам важливо, щоб мережа була 2,4 ГГц. У нас мережа 2,4 ГГц, пишемо від неї пароль обов'язково і натискаємо далі. Натискаємо приєднатись і чекаємо. Так, все, бачимо, камера у нас додалась. Можемо вибрати в кімнату, в якій вона знаходиться, але просто натиснемо далі і натискаємо підтвердити. Так, бачимо, що все успішно. Нам пропонує додаток зберегти QR-код. Обов'язково натискаємо кнопочку Save для того, щоб зарезервувати QR-код, бо з часом ці QR-коди вони затираються. Особливо, коли ви будете знімати її постійно, переміщувати, то QR-код може затертись. Тому рекомендую вам натиснути кнопочку Save, щоб зберегти фотографію QR-коду камери. І натискаємо далі. Все, камера у нас додалась. Зараз у нас пропонує додаток змінити код шифрування. У нас камера з подвійним шифруванням, тобто цей код допоможе вам уникнути стороннього взлому вашого пристрою. Ви його можете змінити, бо оригінальний код він знаходиться у нас на самій камері. Так, ми цей крок пропустимо. І бачимо все, що у нас камера знаходиться на робочому столі. І давайте переглянемо, як воно у нас показує. Зараз у нас паралельно буде на весь екран розкрита повністю картинка, як дана камера показує в реальному часі, щоб ви могли самі впевнитись, що в неї дуже чудова якість. Буде приклад відео, як вдень камера показує, так і вночі. Бачимо зараз так вона показує нас. Це наша студія, Сергій наш оператор. І давайте переглянемо трошки по функціоналу. Тут ми можемо натиснути Snapshot, тобто зробити скрін і зберегти. У нас є кнопочка Record, тобто це примусовий запис. У нас камера почне примусово писати на себе і одразу в додаток у нас буде йти копія. Talk. Talk – це у нас кнопка для двох зворотнього зв'язку. Тобто, якщо ми натиснемо на неї, то можемо поговорити або щось комусь сказати. 1, 1, 2, 2. Також у нас є далі кнопка вибору якості. Для чого це потрібно? Якщо у вас, наприклад, слабкий мобільний інтернет на телефоні в тій місцевості, де ви знаходитесь, ви можете завжди знизити якість, і це дасть вам змогу швидше під'єднатися до камери і отримати картинку. Хоч вона буде в гіршій якості, але ви все одно зможете побачити, що коїться на вашому об'єкті. Так, далі режим Sleep. Режим Sleep – це значить, що ми камеру перевели у режим сну. Тобто, коли ви знаходитесь вдома, ви натискаєте кнопку Sleep, і камера у вас перестає функціонувати. Вона перестає записувати, підслухувати. Поки ви не натиснете кнопку Wake Up, камера не буде у вас функціонувати. Тому, коли натискаєте Wake Up, і все, у вас вже всі функції повернуться. Запис, можна слухати і говорити, все буде працювати. Натискаємо Wake Up і все, камера у нас увімкнулась. Бачимо, навіть індикатор почав блимати. Так, далі із цікавого у нас є картинка в картинці, натискаємо. І коли ми в режимі картинка в картинку, ми можемо паралельно переглядати якісь відео з інших камер, якщо у нас будуть в списку, або інші дії робити в додатку, при цьому ми не втратимо огляд нашого об'єкту. Корисна суперфункція. Давайте далі переглянемо по іншим налаштуванням. По наступному налаштуванню це у нас інтелектуальна детекція. Ми можемо налаштовувати її. Це про те, що ми раніше вже говорили, те, що камера має штучний інтелект і може відсіювати хибні спрацювання. Обов'язково вмикайте його. Теж воно тут налаштовується. Все і дуже гарно працює. Так, налаштування самих повідомлень, що нам будуть приходити, пуши, і з інтервалом можемо налаштувати там одну хвилину і тому подібному. І саме цікаве, є дуже цікавий режим, це Offline Notification. Тобто, коли у вас камера втратить інтернет або світло, ви отримаєте у мобільний додаток повідомлення про те, що у вас був втрачений зв'язок з пристроєм. Тобто ви зможете виявити таким чином, що у вас, наприклад, пропало світло у квартирі. Можемо налаштовувати далі, бачимо аудіо вмикати, якщо нам потрібно, підслуховувати, якщо не потрібно, можемо вимкнути. Далі ми бачимо, що ми можемо налаштовувати картинку, змінювати яскравість, можемо увімкнути OSD меню, якщо нам потрібно. Такі прості налаштування. Можемо налаштовувати саму інфрачервону підсвітку, ну, що мається на увазі налаштувати, просто її вімкнути або вимкнути. І також, якщо вас дратує ось цей от синій світлодіод, ви його також можете вимкнути, якщо він, наприклад, в вечірній час заважає вам відпочивати, ви його можете вимкнути. Так, далі у нас це record list. Зараз у нас його немає, бо у нас немає SD-карти вбудованої. Ну, за допомогою цього пункту, коли ви вставите SD-карту, ви зможете її відформатувати для того, щоб вона вела правильно у нас запис. Так, далі у нас налаштування приватності. О, можемо зараз побачити, нам прийшов пуш-повідомлення з фото, що у нас в кадрі просто Сергій оператор, і воно у нас побачило, що це сигнал тривоги смарт-виявлення, що це у нас об'єкт, це людина, що це інтелектуальне було виявлення. Якщо натиснути кнопочку Playback, то ми одразу зможемо побачити запис нашої події. Так, далі ми бачимо у нас мережеві налаштування, які ми можемо змінювати підключення до Wi-Fi. Device Information – це у нас повністю про пристрій, яка у нас модель. І тут ми можемо також переглянути код верифікації, який зв'язаний з подвійним шифруванням.
І можемо також ще раз, якщо ми забули, може, при початку зберегти QR-код з камери, то можемо також тут натиснути кнопочку Save і зберегти його до себе у фотогалерею, щоб не втратити. Можемо також тут час налаштовувати під ваш часовий пояс та інше. І далі у нас наступний пункт налаштування – це поділитися пристроєм. Якщо у вас є члени сім'ї або друзі, яким ви хочете надати доступ, ви можете нажати цю кнопку «Поділитись». Можете їм надіслати QR-код, яким ви можете поділитися цим пристроєм, або можете просто написати email-адресу, і користувач, який зареєстрований у системі EZVIZ, одразу отримує доступ до вашого пристрою. І ви можете також робити йому обмеження. Наприклад, що він може тільки переглядати онлайн-картинку, а запис не може. Можете налаштовувати, як вам зручно. Ну що ж, по налаштуванням у нас все. Перейдемо до висновків. Друзі, як ви могли побачити, гарний продукт з багатим функціоналом, але за невеликі гроші. Бюджетна камера з вбудованим штучним інтелектом. Придбаючи цю камеру, можете не хвилюватися за ваш об'єкт. Він завжди буде під наглядом. Дана модель вже є в нас на складі, є в наявності. Замовити ви можете її за посиланням в описі під відео і можете отримати бонус за придбання даної камери. Детальніше буде в описі під відео. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте вподобайки. Pipl.ua – технології для людей. Па-па!